У неділю, 7 вересня о 19:35 за Києвом почнеться повне місячне затемнення кривавого місяця, яке досягне свого піку о 21:11 і завершиться до опівночі о 23:55. І його ми зможемо з вами побачити разом з майже 5 мільярдами людей на планеті. А наступне таке повне місячне затемнення відбудеться вже 3 березня у 2026 році, але нам його видно вже не буде, тільки якщо ви опинитесь у Європі чи Америці. Це місячне затемнення має назву Кривавий місяць завдяки тому, що через атмосферу місяць може мати відтінок від золотисто-червоного до темно-мідного. Особливе духовне значення цього місячного затемнення полягає не лише в тому, що 7 вересня воно відкриває кармічний коридор затемнень до 21 вересня, яке закриє вже сонячне затемнення, а ще й в тому, що між ними, цими двома затемненнями, відбудеться потрійний портал 999. Тож, якщо ви не хочете забути про ці важливі дні, будьте зі мною ось тут. А ще важливе духовне значення полягає в тому, що найважливіша духовна тема, яка підійматиметься під час затемнення місяця у знаку Діви і триватиме до 22 вересня, це перехід від духовного перфекціонізму до духовної цілісності. Тож всім нам, комусь більше, комусь трохи менше, доведеться засвоїти кармічні уроки з таких тем, як відпускання тотального контролю, більше розслаблення та довіра потоку, а також вбудовування у свою звичну життєву рутину духовно-психологічних практик на постійній основі. Тому що з кожною такою важливою енергетичною подією, як ця, ми все далі переходимо від обох крайнощів, як тупого матеріалізму, так і магічного мислення, до чогось більшого та справжнього, а саме до наукової духовності. І духовні традиції описують затемнення як ініціаційні врата, коли тонкий енергетичний світ, наша фізична реальність і наша підсвідомість, яка на все це впливає, відкриваються для більшої взаємодії. І кармічний коридор затемнень, у який і відбудеться не простий, а потрійний портал 999. Чому це так, чому він такий, я напишу про це у своєму телеграмі. Це найкраща нагода, це одна така найсприятливіша точка за весь рік, коли ви можете переписати негативні кармічні сценарії не лише свої власні, а ще й попередніх поколінь, своїх родичів, знаєте ви про це чи ні, але які передали вам все те, що вони не змогли, що у них не вдалося, як спадщину, як повторювані сценарії, які тепер маєте проходити і виправляти ви. Але як це зробити найефективніше, переписати це, виправити, зменшити вплив їхній на вас з моєю допомогою на портал 999, Я напишу в своєму каналі. А також як самостійно це робити, полегшувати свій стан протягом усього кармічного коридору майже до кінця вересня. Про все це я із задоволенням розповідатиму у нашому теплому духовному колі споріднених часточок Всесвіту. Ось тут. Переходьте, приєднуйтесь і щасливого коридору затемнень, який починається з кривавого, але зовсім не страшного місячного затемнення. Муа!